Алілуя, алілуя, вітаю вас, возлюблений Боже. Так, ми живемо вірою. Віра бере свою основу від Слова Божого. Віра, якою ми живемо, віра, якою ми здійснюємо Слово Боже, вона дійсно залежить від Слова Божого. Тобто ми беремо Слово Боже, ми беремо обітниці Божі, ми віримо в них і вірою через свої слова і вчинки ми здійснюємо це Слово, ми здійснюємо ці обітниці Божі. Наша віра не бере свою основу від фактів, від інших людей. Да, дійсно, перш за все, наша віра бере основу від Бога, від всемогутнього Бога Творця, від Бога, який творить чудеса, для кого нема нічого неможливого. Да, ми віримо в Бога, який з нами, який за нас. Ми віримо в Бога, який дав нам своє Слово. Ми віримо в Бога, який дав нам Ісуса Христа. Ми віримо в Бога, який дав нам Духа Святого. Ми віримо в Бога, який творить чудеса. Да, це перше, від чого ми основуємо свою віру, від чого ми живемо вірою. Ну це не щось окреме від Слова Божого. Бог і Його Слово – це одно. Наша віра, якою ми живемо, вона не основується на тому, що ми чувствуємо. Не основується на фактах, на людях, на подіях. Не основується на тому, дійсно, хто ми сьогодні в цьому світі, яке положення ми займаємо, скільки нам років. Наша віра не від цього. Це не означає, що якось, що хто-то успішний, то значить він віруючий, а ти не віруючий. Ні. Повторюсь, наша віра, якою ми живемо, не залежить від нашого соціального положення, не залежить від фінансів, є у нас багато фінансів або менше, не залежить від тої роботи, на якої ми працюємо. Ні. Віра, вона залежить дійсно від Бога, від Його Слова. Наша віра – це те, що ми віруємо серцем, що ми говоримо устами. Дійсно, те, як ми мислимо, має своє місце в тому, як ми живемо вірою. Те, що ми говоримо просто постійно, в обиденних ділах, в повсякденному житті, це теж має місце в тому, як ми живемо вірою. Во ім'я Ісуса. Амінь.